Вітаємо на каналі ЕКРАН-СЕРВІС. На цей раз у нас в ремонті смартфон Nokia G42 5G. Гаджет не вмикається і не заряджається. Будемо проводити заміну батареї. Починаємо. Відео створено як розважально-пізнавальне. Не намагайтесь це робити. Ця робота передбачає наявність відповідної освіти, знань, досвіду та обладнання. Приємного перегляду!
Відкриваємо задню кришку. Знімаємо притискну пластину. Відмикаємо зчитувач відбитків пальців. Знімаємо накладку на материнську плату. Відмикаємо шлейф акумулятора. Демонтуємо батарею. Проводимо заміну батареї. Перевіряємо роботу після заміни.
Дякуємо за перегляд!